Ігорю Петровичу, відмова від правосуддя. Саме так Американський комітет захисту журналістів назвав свій офіційний звіт розчарування у справі офіційного розслідування вбивства Павла Шеремета, відомого українського журналіста в центрі столиці. І так само ми говоримо про відсутність справедливості у справі вбивства Георгія Гонгадзе. Як ви, враховуючи на ваш вагомий досвід управління силовими структурами, вважаєте, чого насправді бракує офіційним розслідуванням у справах вбивств журналістів і чи можливий все ж таки прогрес у справі розслідування відновлення справедливості з вбивства Павла Шеремета?
Я послідовно завжди говорив, хоча, ще раз наголошую, я кадровий офіцер Збройних сил. І в спецслужбах моя робота 99% це воєнна зовнішня розвідка. В правоохоронних органах був рік і 4 місяці всього. І пишаюсь тим часом. Середнє звено Служби безпеки прекрасне і дуже професійне. Але якщо в Україні не буде розслідувано вбивство Георгія Гонгадзе, касетний скандал і ті, хто стояв за цим касетним скандалом, справа про отруєння чи імітацію отруєння Ющенка, які дали можливість йому фактично перемогти на виборах. Якщо не буде вбивство Шеремети, Гандзюк розслідувано, це такі злочини в всьому світі, говорять, це суспільно значимі злочини, розкриття яких впливає на національну безпеку і оборону України. Ніколи ми не зможемо відновити довіру нашого суспільства до правоохоронної системи. І для того, щоб це зробити, перш за все потрібна політична воля. Політична воля і розстановка в відповідних правоохоронних органах і спецслужб аполітичних, позапартійних професіоналів і дати їм можливість виконати свою роботу, відокремивши їх від будь-якого зовнішнього політичного впливу.
Дякую, Ігор Петрович. Лариса.